So burn like a wildfire.
Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. 9 лютого в нас стартує нове злиття на легендарну героїню ОЕЛЛА з фракції Духів Лісу. Злиття в нас буде проходити в класичному форматі, де нам потрібно отримувати героїв, качати та фарбувати. Відповідно, раджу вже запасати ресурси. Тож розберемо її навички. За один атакує одного ворога, 80% шанс при апі 100 накласти штраф швидкості 30% на два ходи. Цей штраф неможливо відбити, якщо в команді є Ультан. Ультан — це також новий герой з фракції Духи Лісу, який з'явиться в грі 14 лютого та є парним героєм до нашої Оели. В цілому навичка непогана, зайде під Великого Стража. З другої навички лікує всю команду на 30% їх максимального здоров'я і також збільшує тривалості усіх бонусів союзників на один хід. Лікування від їх максимального здоров'я не дуже цікаво, збільшення тривалості бонусів може бути. В цілому перезарядка 3 ходи при апі доволі приємно. Далі в нас третя навичка заповнює шкалу ходу всіх союзників на 30%, також накладає на команду збільшення опору 50% на 2 ходи. Заповнення шкали ходу — це плюс, але баф збільшення опору не дуже цікавий в грі. А розробники натякають, що героїня саме під PvE контент, гідру Великого Стража. Тому, на мою думку, слабовато. Але також перезарядка 3 ходи при апі, що є комфортно. Йдемо до пасивної навички. Кожного разу, коли союзник втрачає 15% або більше свого максимального здоров'я, від одного удару накладає на нього регенерацію на один хід. Якщо в команді є Ультан, накладає вже на 2 ходи та миттєво активує регенерацію. Ефект спрацьовує на союзнику один раз за хід. В цілому нагадує пасивну навичку Ельви Осінньої або скіли, але з додатковими умовами. Чи буде це так цікаво? Питання. Добре, і її аура збільшує опор всіх союзників у підземеллях на 75. Одразу виникає питання, чи варто робити таке злиття. На мою думку, треба дочекатись її парного героя та подивитись його навички, бо вони залежні один від одного. Можливо, Ультан нас чимось зможе здивувати, тоді раджу виконувати це злиття. Також, якщо бракує героїв Духів Лісу, теж раджу виконувати, бо в грі вже зовсім скоро відкриють крипту Духів Лісу. Тому чекаємо навички Ультана і вже вирішимо, чи робимо злиття, чи ні. Сподіваюсь, інформація була корисна, ставте лайк та підписуйтесь. Всім дякую за перегляд та мирного неба!
Who am I gonna be when you set me free?